Надійні оператори працюють там і тут небесним навігатором прокладено маршрут. В далекій Палестині чіткий на карті шлях, десь там живе дитина, народжена в зірках, що світлою зорею упала між людей. Осяяла собою пітьму земних ночей. Іду зі сходу впевнено, схвильовані муші, локатори увімкнені в небесній мережі. І ось він, пункт призначення, зоря не підвела. Схвильоване побачення в будинку край села. Століття розпорошили події та імена. Нові дороги множили в нових чиїхось снах. Та напрям цієї історії незмінний навіки. З твоєї території через сніги і піски до тихого обійстя у пункті Віфлеєм, численне перехрестя із вітром та дощем. Не зіб'ють, як прокладений маршрут по всій зорі. Якщо твій пункт призначення у тихому дворі, в дворі, де на соломі народився цар царів, де Бог завів розмову у куточку вівчарів, на карті неба й досі не гасне той маяк, не збийся по дорозі, не загуби той знак. Амінь.
Тепер Мар'яна з вами.